Так, Рубан, що з папкою? Знайшли? Я тебе сам за неї в бетон закатаю.
Ігор Валерійович, вітаю.
Що?
Це власник банку. Шеф, ось е, поліція займається.
<clears throat> Ви займаєтесь?
Ігор Валерійович, розслабтеся. Ви в руках професіоналів. Куди треба, поїдемо, що треба, схопимо і жорстоко покараємо.
Ага. О. Ага.
Я особисто візьму під свій контроль.
Ага.
А що саме у вас пропало з особистих речей? Папка якась?
Та нічого такого, просто папка. А які у вас успіхи? Бачу, ніяких.
У нас все чітко.
А.
А ось ви чого так нервуєтесь? Вас щось турбує?
Мене? Ні. Я в порядку. І взагалі мені треба працювати, як і вам, до речі. Давайте, давайте. А?